Будинок органної музики. Був відкритий цей будинок у 1986 році в щойно відреставрованому Успенському соборі, одному із найстаріших храмів самого міста. Інструмент виготовили в рамках спеціальної програми майстри чехословацької фірми Рієгер Клос. Акустика Успенського собору також збагачує звучання органа і створює прекрасну атмосферу для виконання самої класичної музики. У листопаді 16-го року у Харкові відбувся перший концерт органної музики в новому органному залі з неперевершеною акустикою, спорудженому як частина комплексу Харківської обласної філармонії на вулиці Рімарській, 21. Зал прикрашає унікальний, найбільш в Україні орган, який побудовано всесвітньо відомою німецькою фірмою Олександр Щуке. Наявність такого інструменту дає необмежені можливості виконання будь-якої музики найкращими органістами з усього світу. Сюди з концертами приїжджають органісти із Італії, Франції, Латвії, Германії та Польщі.